Доброго дня! Вас вітає Gonzo Invest, і сьогодні я розповім, як правильно вивести суму понад десять тисяч євро із України і при потребі поставити на рахунок польського банку. Якщо сума менше десяти тисяч, ви можете спокійно без жодного декларування вивести її, але якщо сума більша, вам потрібно мати обов'язково заповнені митні декларації і також джерело походження цих коштів. Отже, які документи підійдуть для цього? Це може бути квитанція про валютообмін, але обов'язково перевіряйте в банку наявність вашого прізвища і ім'я по батькові квитанції, так як багато банків не вказують цю інформацію, а митники без неї не приймуть вам вас квитанції. Також для валютообміну потрібно квитанції про зняття гривні з рахунку і виписку по цьому рахунку. Якщо ж у вас є готівкова валюта на руках, вам потрібно відкрити короткостроковий вклад або рахунок, знімати з нього кошти, зберігати квитанції і в кінці зробити також виписку по ньому. Або інші офіційні документи, наприклад, договір продажі із проводкою із банку. І важливий момент. Будь-яка із цих квитанцій повинна бути не старше, ніж дев'яносто днів до дати перетину кордону, так як митники не приймають старші, більш старші квитанції. Також потрібно мати копію українського паспорту. Далі вам потрібно заповнити митну декларацію. Це я рекомендую зробити вдома спокійно. Її потрібно заповнити у двох екземплярах. Скачати ви можете її із сайту митниці. Декларацію потрібно мати у двох екземплярах, обов'язково наголошую, тому що митник одну заповнює, поставить свою печатку, підпис і віддає вам одну назад, а одну зберігає з вашими всіма документами у себе. Отже, ви зібрали всі квитанції про зняття готівки, валютообміну, зробили виписки по цих рахунках і плануєте ще поставити ці кошти на рахунок у польському банку, і сума буде понад п'ятнадцять тисяч євро, вам потрібно також мати перекладені документи про походження цих коштів. Це може бути довідка про доходи із Дія, чи декларація по ФОПу, чи довідка продажі із проводкою із банку авто чи нерухомості. Ці документи я рекомендую вам перекласти на польську мову. Наступний нюанс. Якщо сума буде понад тридцять тисяч євро, вам також обов'язково потрібно мати ще квитанції про зняття цієї готівки із українських банків.
Отже, ви зібрали всі документи і е, купили квитки на поїзд, якщо вам повезло, або ж плануєте перетинати кордон на авто. Якщо це на авто, вам потрібно заїхати на червоний коридор і задекларувати. Одну декларацію митник вам віддасть, одну ви забираєте, він забирає собі. Якщо ж вам все ж таки повезло і ви купили квиток на Інтерсіті, обов'язково після станції Львів у напрямку Перемишля вам потрібно знайти митника. Вони можуть проходити по вагону, але про себе не дати знати, тому у паспортистів обов'язково за них запитайте. Митники перевіряють всі квитанції, виписки і е, заповнені декларації, і одну декларацію собі також забирають, іншу віддають з печаткою і підписом вам. Якщо ж ви їдете у купейному вагоні, на українській митниці вам потрібно також зловити цього ж самого митника, бо він також може не сказати про себе нічого, а пройти просто повз у вагоні. Ви виходите з ним на митницю, він перевіряє ваші документи і також віддає вам заповнену декларацію одну, а іншу залишає із квитанціями і виписками у себе. Далі ви, якщо на авто, на польському кордоні також йдете на червоний коридор і заповняєте дві декларації. Декларації у них є, вам не потрібно їх роздруковувати, як заповнити приклади у них також є. Якщо ж ви приїхали поїздом у місто Перемишль, після паспортного контролю митники вас запитують, чи є щось до декларування. Ви обов'язково вказуєте, що так, і заповнюєте також там дві декларації. Е, нюанс. Можуть вас повести у кімнату перерахунків коштів. Це нормальне явище. Е, ви забираєте також підписану із штампом декларацію на польському кордоні і при потребі прямуєте у банк. Називається банк Аліор. В Перемишлі я рекомендую відкрити рахунок в Аліор банку, так як він відкриває усім українцям рахунки без песеля, тобто без польського ідентифікаційного коду. Аліор не бере комісії за обслуговування рахунку, лише ви оплачуєте одноразово десять євро за виготовлення мультивалютної карточки. Поповнення безкоштовне. Якщо ви хочете здійснити платіж у доларах, ви оплачуєте двадцять доларів комісії, немає значення яка сума, у євро три євро. Для відкриття рахунку вам потрібно мати закордонний паспорт, ідентифікаційний наш код, український номер телефону і також адресу для кореспонденції у Польщі.